Побороти зло. Притча. Пізно ввечері молоді ченці в розмові з ігуменом нарікали, що у світі стільки зла. Вирішивши вигнати всі темні сили, вони попросили у старого та мудрого ігумена поради. Той сказав їм, щоб вони взяли мітли і попробували вимести зі своїх кімнат темноту. Розчаровані учні все ж взялися до роботи, але нічого з того не вийшло. Тоді старець запропонував ченцям взяти міцні палиці і бити ними по темноті. Коли ж і це не дало бажаного результату, він порадив їм піти до своїх кімнат і гучним криком протестувати проти темряви. Але й це не допомогло. Врешті ігумен сказав: «Діти мої, хай кожен із вас запалить у темноті свічку». Ченці пішли до своїх кімнат, запалили свічки. Коли озирнулися довкола, темінь зникла. «Бачите, – звернувся ігумен до своїх учнів, – краще запалити свічку, ніж проклинати пітьму».